Ми запросили наших колег, редакторів телебачення, зокрема програми «Ти молодий», Лілію Сологуб та Валерію Пономаренко.
До нашого ранкового ефіру.
І запросили не просто так, не просто так, тому що в березні буде 20 років студії «Разом».
А чому? Да. Да, відповідно.
Саме з цього приводу ми запрошуємо і учасників студії, і випускників, і прихильників, і журналістів, які працюють зараз з дітьми в дитячій студії.
І прихильників. Да, отож, відповідно, цей телемарафон такий своєрідний продовжується в нашому ефірі. Ми говоримо про студію «Разом», говоримо про взагалі про телебачення і про молоді кадри, як то кажуть. Тож Лілія Сологуб, Валерія Пономаренко, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Дуже раді вас вітати, що ви так рано прокинулися.
До речі, як починається взагалі ваш ранок? Ну, кожного.
Да, як у авторів програми «Ти молодий», да, <laughs> розпочинається молодий ранок.
Молодий ранок почався сьогодні дуже раптово і неочікувано. Значить, вмикаю я о 7 годині ж ранок на Лтаві.
Тобто знайшла пульт, да, отак, неочікувано, да.
Знайшла в такому от під час збору і дивлюсь, ви вже в студії. Думаю, боже, це ж і нам треба бути десь через півгодини тут, а ми ще вдома.
І це мотивувало так тебе збиратися.
Ага, ото так дуже швиденько, але дуже натхненно, дуже раді вас бачити. Дякую вам за запрошення.
Ну, зважаючи на те, що ти молодий, програма вечірня, я нагадаю, да, вона ввечері виходить в ефірі телеканалу «Лтава», тому вранці прокинулися.
Навзаєм.
Я ще раз вам дякую за те, що все-таки, да, <laughs> зібралися з думками. Ваша кар'єра телевізійна розпочиналася саме, відповідно, з студії «Разом». Тобто до студії, коли завітали, от, як то кажуть, переступили поріг Фрунзе 49. Коли це було?
Так, Валерія.
Да, давайте от.
Так, моя телевізійна кар'єра розпочалася аж десь у 8 років. Так, я прийшла на кастинг і, дякувати Богу, так, мене взяли тодішні ще.
Дякувати Богу Наталі Святковій, да?
<laughs> Так, в частності їй. Мене взяли до студії, і я розпочала. Я працювала з багатьма нашими студійцями, які зараз випустилися вже. І ми дуже проводили цікавий час, ми займалися різними справами, знімали про різні проблеми, про різні події. Дуже часто їздили на різні тренінги, ходили дуже часто в походи, до речі, це окрема тема нашої студії. Тому я можу сказати, що мене прийняли до цієї сім'ї телевізійної аж дуже давно десь. Це вже 10 років пройшло.
Так, Валерія, а що підштовхнуло? Ти хотіла, можливо, мріяла з дитинства стати журналісткою, так?
Так, звичайно.
Саме це?
Мені подобалось телебачення, адже ж там, це ж камера, це ж ведучі. Ну, це ж, я раніше так думала, але зараз...
А потім зрозуміло, що все не так.
<laughs> Так, це все казка, так.
Тут немає камер ніяких. Це все ілюзія, шановні друзі.
Насправді студія «Разом» – це взагалі такий феномен, якого немає більше в Полтаві ніде, ні на жодному каналі, от ми це можемо впевнено сказати. Тому що молодіжний дух, постійний драйв, нові ідеї. Наталя Васильівна постійно нас запалює чимось новим. Інколи приходиш і думаєш, ну криза жанру. Ну от треба щось робити нове, треба, щоб тебе твій сюжет сам якось от підштовхував, от горіть, але ти не гориш. І тут Наталя Васильівна бац-клац, і ми щось разом починаємо творити, одне одному допомагаємо, постійно якось підтримуємо, і в результаті з'являються дійсно ті ідеї, з того, що вже було, з'являється щось зовсім нове.
Ну, Ліля, а коли ти завітала до студії «Разом»?
Я в студії «Разом» теж з дитинства, ну, мабуть, років з 10 приблизно, і от теж постійно брала участь в різноманітних кореспондентській діяльності, а потім уже активно почала працювати з того часу, як уже в університеті вчилася, от паралельно почала працювати у програмі «Ти молодий», також робила сюжети на програму «Разом».
Тобто в якому віці? Там 8 років? А? Ага.
І от, продовжуючи цю думку, працювати з дітьми у телепроєкті «Разом» часом набагато складніше, ніж працювати з дорослими людьми, оскільки матеріал треба адаптувати до їхнього віку. Не кожна дитина може сприймати якісь дорослі розумні матерії, а от матеріал треба подати так, щоб він був цікавий, змістовний і в той же час, найголовніше, доступний. І часто кажуть, хтось каже із письменників, що писати для дітей треба так, як і для дорослих, тільки ще краще. І от, перефразовуючи його, я додам, що робити матеріал для дітей треба так, але більш душевні, бо це діти.
Ну, це надзвичайно складна робота.
Складна.
Так, от ви працюєте з дітьми постійно.
Знову ж таки, всім зараз схожу за орденом, почекайте.
Так, взагалі діти бувають різні. Бувають ті, що якби вільно себе почувають перед камерою, вільно спілкуються з людьми. Бувають такі, що їх потрібно розкривати. Які методи, можливо, ви використовуєте, щоб якось більш відкрити потенціал в дітях? Ну, ви як старші колеги, <laughs> скажімо так.
Ну, ми як педагоги, так, ми, звичайно, намагаємося використовувати ті методики, яких нас навчили, але, звичайно, це все йде від серця, бо працювати з дітьми – це дійсно дуже душевна, дуже складна робота. І тому, коли я дивлюся на дітей, так, я бачу їх стан душевний, так, який в них зараз емоційний стан у них зараз. І тому я просто поринаю в їх світ, якщо можна так сказати, так, і я теж стаю дитиною. І я спілкуюся з ними на рівних. Ну, це моя методика.
Ні для кого не секрет, що для того, аби з дітьми працювати, треба бути психологом, оскільки характер, темперамент, якісь психологічні особливості, усі ми різні, усі ми по-своєму хороші. Але віднайти в кожній людині щось те, що вирізняє її от в позитивному плані, це і є ключовим завданням кожної людини.
І от у нас діти всі талановиті, всі розумні, всі намагаються працювати, але кожен з них різний, з кимось треба сісти окремо, тихенько поговорити. Людина може бути інтроверт, тоді якось краще з нею наодинці. Є діти, які навпаки назовні, назовні, їх краще стимулювати зовнішніми факторами, зовнішньою похвалою. Але у будь-якому випадку це дуже драйвово, бо різний вік. У нас є студійці, яким по 8, по 9 років, от такі кнопочки ходять, я не можу стриматися, щоб їх не щупати за щічки.
Ну так не пообнімати.
Да.
<laughs>
Оскільки ти бачиш в цих очах таку щирість, розумієте, вони ще той пластилін, з яких можна от ліпити. І от зараз ти це зерно в них посіваєш, і ми як співучасники цього виховного процесу.
Це така відповідальність, певна,
Однозначно, вони ще тобі вірять, вони ще тебе сприймають, вони ще реагують на все, що ти кажеш. А от ті діти, які вже доросліші, це там 10 клас, 9 клас, тут уже вони самі тобі як друзі, вони часом дають такі поради, яких ти не почуєш від своїх ровесників. І от часом Аліна Стовба в нас є, наприклад, да? Дівчинка настільки багато всього встигає в своєму житті, вона настільки різнопланово розвивається, що це є стимулом також і для нас. Тому вік тут взагалі ролі не грає. Всі молодці, всі класні.
Давайте про «Ти молодий» ще поговоримо.
Давайте поговоримо.
Давайте, від дітей все-таки до молодих.
до молоді.
Да, до молоді, відповідно.
Ну,
Програма «Ти молодий» вже програма, яка, скажімо так, тривалий час знаходиться в ефірі телеканалу «Лтава». Знову ж таки, я вже сказав, да, іноді приходиш, що вигадати, що знайти, відповідно, в такому обмеженому просторі там, ну, нашого міста, відповідно, обласного центру, але тим не менше, все одно кожного тижня знаходяться все нові і нові ідеї, сюжети. Яка команда працює над програмою «Ти молодий»?
Ви знаєте, команда наша, як уже говорилося, дуже творча і одне одному постійно допомагаємо. Тобто, якщо знаходять якісь матеріали, там Лєра чи Катя знаходила, ми завжди ними ділимося одне з одним. Бувають моменти, коли, здається, от криза, всі локації вже були в Полтаві пройдені, там театр Гоголя чи галерея мистецтв, чи щось те, де молодь збирається там з університетами, ми постійно підтримуємо зв'язок із студентами. Але потім якось себе певним чином отак переформатовуєш і розумієш, що насправді від людини самої залежить. Тому що журналіст – це така професія, коли ти сам себе розвиваєш і, в принципі, ти можеш бути будь-де, в будь-якому місці. Я думаю, що ви мене розумієте, захочеться тобі зняти про те, як роблять кондитерські вироби, ти телефонуєш на кондитерську фабрику, приходиш з камерою, ставиш перед фактом, що от ми хочемо зняти, скажімо, да? Або життя там студентської молоді. У нас багато університетів в Полтаві, і молодь дуже розвинута. І сучасні технології, от існує думка, що вони можуть перешкоджати розвитку, а от ті молоді люди, яких знаємо ми, навпаки, їх використовують на благо. Те саме спілкування от по скайпу, як ви знаєте. Будь-якого цікавого координатора в якомусь іншому місці знайшов, цікаві організації, цікаві проекти. Зараз маса варіантів, лише від самої людини. Звичайно, користуватися соціальними мережами, зараз це дуже розповсюджено.
Спілкуватися з різними людьми старшого віку, які можуть правильно порадити, кого запросити, з ким поговорити. У мене багато знайомих письменників молодих, от Магнум Опус, наприклад, організація. Вони там всі читають, пишуть, їздять.
Вони пишуть.
Так, от навіть говориш про те, як подорож впливає на їхню свідомість, що вона їм дає для того, аби якісь свої творити. Да? Там паралельно читаєш щось з зарубіжної літератури, те, що вони читають, і таким чином, розумієте, і себе постійно розвиваєш, і з людьми спілкуєшся, і, в принципі, лишаєшся в цьому творчому тонусі.
Ну, ви заговорили вже про те, що сучасні технології, інтернет, все інше. Знову ж таки, кажуть, що телебачення не для молоді. От вони там, вони всі в Ютубі і там в інших яких соціальних мережах. Чим можна зацікавити телебачення сучасну молоду людину? Ну, це відрізок, да? Молодь у нас до 35 років, але в будь-якому разі ваш відрізок ви вже визначили, да? Студентська молодь в такому плані. Від 16, наприклад, до 20 там з гаком. Ось, чим можна зацікавити молодь, відповідно, в рамках телепроекту?
Ну, дійсно, зараз
Який рецепт успіху програми «Ти молодий»? Давай отак от.
Глобально.
Да, глобально, да.
глобально. Ну, рецепт успіху, мабуть, в тому, що потрібно показувати молодь. Тому що молодь дивиться на себе.
На себе.
<laughs> Так.
Та ну, та не кажіть.
Якщо там буду я, то буде дивитися і моя бабуся, і мій дідусь, і моя тітка, і всі.
Не лише молодь.
І мої одногрупники, так, всі-всі-всі.
І телевізор вимкнуть.
Так.
Да.
Тобто, дійсно, нашу програму в телевізорі по телебаченню дуже мала кількість людей дивиться, мала кількість молоді, адже ввечері не всі зможуть там прийти подивитися, виділити там півгодини свого часу.
Але,
Але ж наші програми є в Ютубі, тому можна подивитися і знайти їх там. Дуже наші програми різнопланові. Ми намагаємося показувати людей різних, молодь різну, яка постійно розвивається, постійно працює над собою. І в той же час ми хочемо довести молоді і показати виходи з проблем, які ми розкриваємо в програмах. Тобто, якщо це студенти, ми показуємо, як можна під час канікул там провести свій час активно, а не сидіти просто за телевізорами, за комп'ютерами.
Угу.
Якщо це, наприклад, там літературні та мистецькі угрупування якісь, ми показуємо, з якими проблемами зіштовхуються вони, щоб розвивати свою творчість, свої оці ж осередки.
тобто, своєрідна така допомога для тих, хто, да, я не знаю, чим
Звичайно, так.
Однозначно, так.
займатися, клац, все, ось мені підкажуть, програма «Ти молодий». Що ще робити?
Так, ну і все-таки повертаючись до студії «Разом», все-таки у нас є привід, святкуємо ювілей, 20 років. Валерія, питання до вас. От ви як учениця студії, так в минулому, зараз ви вже працюєте. Є якісь зміни, можливо, в програмі, от які раніше були тренінги, екскурсії і зараз?
Да, взагалі, скажімо так, тобто, що змінилося, тобто, за той період, з того часу, от ви прийшли, чи все так і залишилось?
Так. Можливо, так.
Тобто, не говоримо, що там було погано, а тут краще. Тобто, в будь-якому разі зміни якісь відбуваються. Тобто, от порівнянні такий характер
Які зміни?
Я зрозуміла.
зробимо невеликий.
Я хочу сказати, що формат Тих робот, тих навчальних якихось заходів, які проводить з нами Наталя Васильівна, він залишився той же. Це тренінги, це мотузкові також тренінги, окремі, спеціальні там програми.
Це якщо що, то милий мотузка, розумієш?
<laughs> Ні, не зовсім, але ж, зокрема, походи. Формат залишається тим же, але діти кожного року різні, набираються нові, старші підростають, ну, відходять від цієї справи, тому все залежить від дітей. Кожна робота, кожен вид діяльності залежить від того, як це сприймуть діти і як вони розкриються в ньому. Тому на кожному тренінгу, на який ми відвідуємо кожного року, там взимку Ліля з нами їздила, влітку, це різні, кожного року це різна історія, це різний світ.
Ну, взагалі, для дітей це просто хобі. Це ж не означає, що вони мають там продовжити кар'єру телебачення.
Не обов'язково хобі.
Там.
Знаєте, з іншого боку можна говорити про те, що дитина закінчує студію от в 11 класі, і вона вже має фактично готову роботу. Тобто вона може підкріпити потім це дипломом з цього фаху, але вона практично вміє ставити питання, писати стендапи, тримати себе розкуто і от перед камерою впевнено. Дуже часто буває таке, що ми в університеті от затеоретизовані, ми багато чого можемо говорити абстрактно, але не вміємо практично застосовувати цю теорію от в житті. А ці діти вміють. Тому в кого хобі, в кого потім переростає дійсно в серйозну роботу. І потім людина себе розвиває, потім вона вже відточує свій рівень і дійсно стає майстром у сфері журналістики.
Ну, я знаю, так, що і ставлення до учнів студії у вас таке, як до колег. Тобто вони на рівні такі ж самі журналісти, так? Це правда?
Звичайно, звичайно, вони їздять на зйомки, вони самі дають ідеї, вони самі нас інформують, де в кого в школі що відбувається. До речі, діти дуже розвинуті, діти чимось захоплюються ще паралельно, крім телебачення. Часто говорять, що талановита людина талановита в усьому. Так от ми впевнено можемо сказати це про наших студійців, тому що сам поринаєш туди і сам себе мотивуєш от працювати і рости.
Потрапити до студії "Разом" можна, як то кажуть, да? Яким чином? От зараз дивляться, наприклад, батьки от дітей, яким от там 7, 8, 10 років. Думаю, о, а можливо ще, як то кажуть, крім танців і англійської, ще, можливо, студію "Разом". Як взагалі потрапити до студії "Разом"?
Звичайно. У нас постійно проводяться кастинги майже кожного року, але останнім часом у нас кастинги проводяться через рік. Цього року буде кастинг, ну, на наступний вересень, можливо, десь числа 11-го, ну, це вже постійна дата, до якої...
Це вересня місяця, так?
Так, звичайно, так. І тому кастинг проходить таким чином. Збираються нинішні студійці, вони сідають навколо за столом, беруть анкетки, які заповнили учасники потенційні студійці, і читають їх. Вони читають там питання такі, ну, дуже, які зіставили, так, прості, які зіставили самі студійці.
Ну, прості.
Чим ти захоплюєшся, там, де ти навчаєшся, чи дивишся наші програми. І потім діти самі розмовляють з дітьми.
Тому що, адже ж, ну, дітьми потрібно займатися, і Наталя Васильівна дозволяє своїм студійцям обирати собі колег, обирати собі нових членів нашої родини.
А скільки от може потрапити, відповідно, от за кожен набір, ну, от щороку, якщо у вас відбувається?
Ну, десь приблизно чоловік 10-12.
Угу.
Але ж можуть бути виключення. У нас, наприклад, от Люба Гончаренко, так, вона зразу пішла, дівчинка прийшла, мабуть, років 13, ми вже не набираємо в такому віці, але вона прийшла, вона дуже сподобалася старшій групі, і її взяли до себе, так.
Ну, це зрозуміло, розуміло. Дівчинка прийшла, 13 років.
Так, звичайно, ми і хлопчиків теж полюбляємо, адже нам потрібні оператори.
Так, режисери, вимикайте камеру потихеньку, да.
Так, давайте узагальнимо. Тож, якщо ваша дитина комунікабельна, вміє спілкуватися з однолітками, я думаю, ніяких проблем потрапити...
Давайте узагальнимо, да. Любить задавати питання, да.
Так, любить задавати питання. Я думаю, ніяких проблем потрапити до студії у неї не буде.
Ні, тому що це єдина некорумпована студія от, в Україні взагалі.
До речі, бувають інколи такі випадки, коли приходить дитина і з першого разу не потрапляє. Ну, ясна справа, що сльози, засмучується, але потім приходить через рік і от потрапляє. І в результаті теж має дуже хороші показники. Тобто я до того веду, що не треба розчаровуватися, якщо не виходить все з першого разу, а от ті, хто повсякденно над собою працюють, в результаті будуть мати успіх.
Так.
Ну що ж, ми бажаємо вам, шановні телеглядачі, батьки, дітей від 6, так, чи ще менше?
Ну, дитина повинна вміти вже писати сама і читати.
От, ну, це зараз так, 6-7 років, да, в принципі, то вже да.
Тобто, чим раніше навчиться писати і читати, тим в неї більше є шансів потрапити в студію разом.
А головне не старше 13, все. Тому, будь ласка, студія «Разом», Фрунзе 49, приходьте, пишіть листи, надсилайте смс-повідомлення, да. Відповідно, ми говоримо про студію «Разом», вже 20 років у цьому році відзначаємо. І саме з цього приводу ми запросили до нашої студії наших колег, випускниць студії «Разом», це Лілія Сологуб, Валерія Пономаренко. Ми вам дякуємо за те, що розповіли, да, розказали, скажімо так, хоча б трохи. Тому що, звісно, на кожну тему, тим більше таку обширну, можна говорити дуже багато. Я думаю, що обов'язково у нас буде шанс поговорити і про «Разом», і про «Ти молодий», зокрема. Головне, як
А поки що вам успіхів у вашій нелегкій праці та гарного дня, звичайно ж.
Дуже дякуємо вам за запрошення.
Дякуємо вам.
З вами завжди дуже приємно працювати.
тоді, значить, ми частіше вас будемо запрошувати.
Домовились, гаразд.
Домовились? Все, тоді дивіться обов'язково програму і «Разом», тележурнал «Разом», і програму «Ти молодий» в ефірі телеканалу «Лтава». І, до речі, не тільки в ефірі, а ще й на каналі YouTube.